Всім привіт! Мене звати Vlada. Вітаю на своєму каналі. Хочу подякувати за таку активність під моїм першим відео. Я буду дуже вдячна за лайк та коментар. Це дійсно допоможе просуванню мого каналу. Ну що ж, починаємо? О, моє бажання здійснилось, як я і загадувала. Ти мені передзвонила до кінця цього року. Я не могла набрати, плани змінились, вибач. Що сталося, коли ти приїдеш? Запитала я. У моїй голові було багато питань до подруги, і мені вже скоріше хотілося, щоб вона приїхала. Мене трохи починало дратувати, що в нас на один спільний день з відпустки менше. Спадщина, майно, картини, документи. Дядько раптом вирішив, що все це треба негайно оформити. І, звісно, кому ще цим зайнятися, як не мені. Це все затягнулось, і я не встигну до вас. Загалом не телефонна розмова. Але як ви ставитесь, щоб приїхати до мене? Якщо треба допомогти переписати майно, то хай уже всі отримаємо психологічну компенсацію, хмикнула я. Сподіваюсь, ці всі справи не завадять нашому відпочинку. Сподіваюсь, задумливо відповіла Єва. Будинок великий, місця вистачить всім. Ага, так ти кажеш зараз. Подивимося, чи не доведеться ділити кімнату з портретом якогось далекого предка, який дивиться прямо в душу, втрутилась у розмову Майя. Єва засміялась, але в її голосі все ще лишався ледь помітний відтінок напруження. Я вишлю адресу в СМС і буду чекати, сказала вона. Ми почали збиратись. Автомобіль м'яко котився дорогою, поглинаючи кілометри сільських пейзажів. Вітер пробирався крізь прочинені вікна, приносив із собою запах свіжоскошеної трави та липи, що росла уздовж дороги. Сонце стояло високо, заливаючи все навколо теплим світлом, яке пробивалося крізь гілки дерев, створюючи химерні тіні на асфальті, а у салоні сонячні зайчики танцювали на панелі приладів, змінюючи свої форми щоразу, коли машина проїжджала під розлогими деревами. У долині блимали білі силуети будинків, розкиданих серед полів, а за горизонтом уже виднілися темні обриси лісу, що повільно наближався. Відчуття дороги було майже медитативним. Машина ніби пливла крізь простір, вбираючи в себе літню спеку, аромати та спокій безкрайніх полів. Я просто хочу уточнити, почала Майя, ліниво крутячи браслет на зап'ясті. Якщо в тому будинку виявиться закляття або якийсь фамільний привид, я не підписувалася на це.
Мене це розсмішило. Це звичайний будинок з цінними картинами і антикваріатом. Нічого цікавого, відповіла я. Ага, особливо якщо вони несподівано змінюють місце вночі, кинула вона з легкою насмішкою. То все буде як у нормальних людей. Добре, але якщо двері раптом вирішать, що хочуть зачинитися без нашого втручання, я просто приймаю їхню незалежність. Сміх легко розчинився в шумі дороги, і вже місце призначення виднілося вздовж вулиці. Автомобіль плавно загальмував перед двором. Територія навколо була просторою та доглянутою, хоч і носила на собі відбиток років. Будинок височив перед нами. Місця і справді вистачить усім, пробурмотала я. Його кам'яні стіни вицвіли, набувши сірувато-брунатних відтінків, а сонце ковзало по нерівній поверхні даху, не приховуючи тонкі тріщини на фасаді. Вікна були високі, з темними дерев'яними рамами, місцями відчинені. Вони відбивали світло, але всередині залишалися загадково темними, ніби приховували те, що колись тут відбувалося. Майя тихо зітхнула, оглядаючи будівлю. Ну що ж, якщо якийсь предок у рамці все-таки буде дивитись на мене вночі, я хоча б хочу знати його ім'я. Зустріч з будинком тільки починалася. Єва повинна була чекати нас десь тут, але поки що нікого не було видно. Двері довелося відчиняти самим. Добре, що хоч не на 25 замків, подумала я, входячи в коридор. Взагалі-то було б непогано, якщо Єва була б трохи привітнішою, обурливо сказала Майя, вносячи дорожню сумку з нашими найнеобхіднішими речами. Коридор. В будинку було спокійно і тихо. На якусь секунду мені навіть здавалось, що тут ніхто не живе, якби не охайно розставлені капці біля дверей. Насправді тут дійсно затишніше, ніж можна було собі уявити. Навіть немає неприємної прохолоди від таких високих стель. На підвіконні стоять горшкові рослини, схожі на папороть, та пару глечиків з алоє. Ми залишили сумку та пішли оглядати наступні кімнати в пошуках хазяїнів. Наступною кімнатою була велика зала, світла та простора. В ній було декілька поличок з книгами, на стінах та важким на перший погляд масивним диваном. Мабуть, спочатку поставили його, а потім навколо побудували дім, жартома відказала я. Підійшовши ближче до поличок, я побачила фотографію молодого чоловіка. Він був серйозним, трохи задумливим поглядом. В його руці була книжка з давно стертою палітуркою. Він тримав її так легко, що здавалось, якби там був ураган, Навіть він не зміг би відкинути її. На другій руці був закинутий плащ, та поміж пальців виднівся телефон, і сама фотографія, хоч на вигляд здавалася старою, такою насправді бути не могла. Може, дядька Єву зненацька хтось сфотографував на стару мильницю? Хай там як. Але щось привабливе дійсно є в цій фотографії, що він поставив на таке почесне місце в будинку, аж в центр вітрини з книг. З сусідньої кімнати ми почули кроки, які швидко прямували до нас. Мабуть, це Єва вирішила все-таки привітатись, жартома відповіла я, та ми інтуїтивно повернулися в сторону звуку, щоб одразу зустрітися з нею поглядами. Вітаю, любі! За спиною ми почули чоловічий голос. Ми не встигли навіть налякатися з неочікуваності, але по нашому обличчю явно була помітна розгубленість. Добрий день. Вибачте, ми трохи тут вже ознайомилися з будинком, ледь чутно сказала Майя. Просто ми не дозвонилися до Єви і от і вирішили зайти в будинок. Спокійно, все гаразд, заспокійливим та величним голосом відповів дядько. Ми давно на вас чекали, але вона ще відпочиває. Як прокинеться, спуститься сама, не хочеться її будити. Їй довелось і так вириватися із своїх планів. А ще стільки роботи з документами і паперами, ви ж розумієте? Мабуть, вона вам казала, що справи доводиться так зненацька залагодити. Я не хочу, щоб усі мої набутки, усі екземпляри, яким більше, ніж тим, а чорт би їх побрав років. За мною давно полює компанія, яка збиває вартість антикваріату не те що втричі, а в десятеро разів менше. Їх не можна продавати за копійки. Я думаю, що за моєю спиною готуються якісь афери, та вони будуть безуспішні, якщо новим володарем буду не я. У нас давно з ними свої рахунки. Я вже не маю часу на це та сил. Але що це я? Ви, мабуть, стомилися з дороги. Я покажу вам кімнату, де ви можете залишитись та розкласти речі. Буде у вас омріяна ваша відпустка, але трохи пізніше, після бюрократії, пожартував дядько, але атмосфера все ще залишалася дивною. Дякую, що дослухали другу частину. Наступна буде незабаром.